5 вересня у сесійній залі Білгород-Дністровської міської ради відбулися урочистості з нагоди Дня підприємця, свята людей, які щодня рухають уперед економіку громади, створюють робочі місця, підтримують соціальні ініціативи та формують сучасний імідж міста. З теплими словами до представників малого та середнього бізнесу звернулася директор департаменту економіки та розвитку інфраструктури міста Ольга Ціпуленко. Вона щиро подякувала підприємцям за їхню наполегливість, відповідальність і відданість справі, підкреслила їхню роль у розвитку громади та побажала успішних проєктів, нових ідей, міцного здоров'я й добробуту. Від імені секретаря міської ради Олександра Скалозуба, депутатського корпусу та виконавчого комітету найактивніші підприємці міста отримали грамоти та подарункову продукцію. Святкову атмосферу посилили творчі виступи солістів Білгород-Дністровського центру культури та дозвілля, які подарували гостям щирі емоції та гарний настрій.
Я б хотіла так кохати, як калина біля хати, обіймати своїм цвітом спів пташок і легкий вітер. Я б хотіла так радіти, як весні пахучі квіти, та ніяк мені красою не зрівнятися з тобою. Жовте волосся і небо синє, синє, сонце радіє, лише на Україні, де б не бувала, до тебе пісні лину, моя єдина, матінка Україна. Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонце палке відчуття. От така мрія моя.
Співаємо разом! Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад.
День підприємця у Білгород-Дністровському став нагодою ще раз шанувати тих, хто, незважаючи на виклики сьогодення, сміливо розвиває бізнес, укріплює економічний потенціал міста і працює заради майбутнього всієї громади. Зі святом! Олеся Семчинська, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.